У випускному класі хвилююча атмосфера останніх місяців шкільного життя серед старшокласниць і Суї. Вже тиждень, рано вранці, задовго до початку першого уроку, вона ставала біля вікна ще в пустому класі, і її погляд губився десь в просторах шкільного стадіону. Там бігав незнайомий їй молодий чоловік. Він був моторний, гнучкий, як кіт на полюванні. Випадково вона почула його ім'я Хан Гі. Кожен його крок видавався їй злагодженим танцем. Не вистачало лише посмішки на обличчі. Думки про красеня змушували Суї забути про уроки і мріяти про зустріч. Вона обережно намагалася дізнатися, хто він, та марно. Тож дівчина вирішила теж вийти побігати, з надією, що він її помітить. Проте Хан Гі пройшов мовчки повз, не звернувши ніякої уваги на дівча. Коли вона, бігаючи, впала, бо дивилася далеко не під ноги, то вставати не поспішала, упевнена, що він прийде на допомогу. У її мріях вона вже ніжилася на його руках, і щоки палали від однієї думки. Та молодий чоловік промайнув повз, мов вітер. Біль від удару об землю був ніщо перед болем від розчарування. Він одразу видався їй пихатим, самозакоханим і не таким вже й гарним. Ні з чим, демонструючи своє пхе, яке він врешті теж проігнорував, дівчина пішла зі стадіону. З кожним наступним днем Суї потроху забувала Хан Гі, переконуючи себе, що він лише пустоголова лялька. Проте, коли він з'явився у їх класі як новий вчитель етики, її внутрішній світ перевернувся. Етики? Ви серйозно? Та він поняття не має про такі речі. І вона із задоволенням почала нашіптувати подругам і знайомим, який він лицемір. Та якось, коли вона, як зазвичай, прийшла до школи однією з перших, з-за прочинених дверей учительської долинули голоси. Дівчина мимоволі прислухалася. «Ти все ще бігаєш щоранку, Хан Гі?» Це був їхній класний керівник, пан Кім. «Вже не так часто. Це допомагало мені зосередитись», – відповів Хан Гі. «Розумію, це дуже важко. Я чув, як ти переживав смерть батька. Ви були такі близькі», – продовжував пан Кім. Так, коли він помер, мені здавалося, я втратив ґрунт під ногами. Той біг був втечею від болю. Просто біг, не бачачи і не чуючи нічого. Я мав себе виснажити, аби ні про що не думати й просто відключитися від втоми. Голос Хан Гі надломився. Серце Суї стислося. І знову голос пана Кіма. «Ти сильний, Хан Гі, а втрата – це завжди боляче. Та ти знайшов свій спосіб боротьби. Це заслуговує на повагу. І до роботи знайшов сили повернутися. А радий тобі в нашій школі». Суї стало соромно. Вона зрозуміла, як необачно і жорстоко судила його, не знаючи справжньої причини поведінки. Згадала ті дні, коли зневажливо пускала чутки про нього. В цей момент зайшли кілька учнів. Суї поспішила відвести погляд, бо до очей підступили сльози. Вона взнала Хан Гі як людину, що пережила важкий удар долі і знайшла в собі сили йти далі.
Наступного вихідного Суї каталася на велосипеді. Коли почувся скрип, і вона втратила керування. Дівчина зупинилася і побачила, що злетів ланцюг. Суї намагалася сама виправити проблему, та в неї нічого не виходило. «Дозволь, я допоможу», – знайомий голос. Це був Хан Гі. «Дякую. Я трохи застрягла тут», – зашарілася дівчина. Молодий чоловік швидко впорався з ланцюгом. «Готово», – сказав, посміхаючись. «Тепер має працювати». «Дякую, що допомогли», – промовила Суї, відмітивши, що це перша посмішка, яку вона бачить. «Я б не впоралася». «Пусте», – відповів він, дивлячись їй в очі. «Сьогодні справді чудовий день для катання. А твій велосипед майже ретро. Цінна річ». В них зав'язалася бесіда ні про що. Серце Суї було готове виплигнути з грудей, а погляд Хан Гі видавався дівчині теплішим, ніж зазвичай. Коли настала пора розходитися, вони обоє відчули, що між ними щось більше, ніж просто симпатія. Та ні слова про це сказано не було, адже Хан Гі залишався її вчителем, а вона ученицею. «Мені час», – проказала Суї трохи засмучено. «Побачимося на заняттях, Суї», – м'яко промовив Хан Гі, а всередині у нього щось затремтіло. Вони обмінялися поглядами, які говорили набагато більше, ніж слова. І видавалося Суї, йдучи додому, що це була не просто зустріч. В її серці зародилася надія, що після випуску, коли вони вже не будуть вчителем та ученицею, їхні почуття зможуть розквітнути повною мірою. Закінчення навчального року залишило Суї з новими переконаннями. Не завжди все так, як видається на перший погляд.